Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Що ж, нам не часто загалом політики і президенти інших країн, високопосадовці, прем'єри роблять прогнози щодо завершення війни в Україні. Так, про це зараз дуже багато говорять, тим більше в контексті майбутніх переговорів, і про припинення вогню, і про заморозку, чули все. Але Орбан, хто б казав, вийшов і сказав, що війна в Україні закінчиться у двадцять п'ятому році, назвав два сценарії, каже, або переговори, або одна із ворогуючих сторін знищить іншу. Ну, напевне, він натякаючи на Путіна. Пане Володимире, як розцінювати сьогодні Україні такі прогнози і чи взагалі дипломатично робити ось такі перспективи от таким от людям, як Віктор Орбан?
Ні, ну, безумовно, це не дипломатично. Так, слухайте, Орбан вже стільки недипломатичних кроків, дій і заяв зробив, що не варто дивуватися. Потім, ну, треба брати до уваги е, е, специфіку Орбана, його особливі і особисті стосунки з Путіним, його, ну, в багатьох питаннях антиукраїнську позицію. Тому не варто чекати від Орбана якихось дружніх заяв, не варто чекати від нього дій, які притаманні європейському політику. Він діє як агресивний популіст, великодержавний шовініст, я не помиляюся, да, він великодержавний угорський шовініст. Оце його ідеологічна сутність. Він мріє про відновлення Угорської імперії, він мріє стати новим Путіном тільки в Центральній Європі. Ну, я не буду там проводити інших аналогій, а то ще угорські дипломати образяться, там можна з ким порівнювати, є з ким порівнювати, але, ну, хотеть то он хоче, да хто ж йому дасть, отак, згадуючи відоме, до речі, російське прислів'я. Ну, я не здивований щодо його прогнозів, ну, слухайте, стільки було прогнозів, які не виправдувались стосовно України, тому зараз про переговори, ну, так я можу сказати, це, що називається, ткнути пальцем в небо. Будуть переговори, ну, це очевидно. Інша річ, коли, і отут далі питання, а чи дадуть вони результат? Не впевнений. Щодо перемоги однієї з сторін, ну, це можливо, але інша річ, питання, яке у нас обговорюється стосовно нашої перемоги, зараз хтось це обговорює стосовно російської перемоги, а що вважати перемогою? Діапазон величезний. От для Путіна перемогою з самого початку війни було знищення України, знищення української державності. Ну, я не думаю, що зараз у Путіна є такі можливості.
Далі все залежить від нас, від нашої стійкості, здатності вистояти і так далі. Ну от, я думаю, що нам треба зробити все, щоб прогноз Орбана не справдився. Ну, я маю на увазі про перемогу Росії. І не тому, щоб там виступити проти Орбана, а тому, що це в наших інтересах. Ми маємо боротися за себе. Тому я спокійно ставлюся до таких заяв. Треба робити поправку на Орбана. Орбан хоче, знаєте, от наприкінці головування Угорщини в Євросоюзі він хоче зробити максимум якихось дій, заяв, які привернули увагу до нього, нагадали б про його головування від Угорщини в Європейському Союзі. Ось і все. Тому це саме піар і не більше того.
Що ж, ну і так само зараз ми бачимо, що в Кремлі дуже так активізувалися, можливо, навіть святкують той факт, що буде зустріч можлива Трампа і Путіна. Трамп сказав, що Путін, я так зрозуміла, сам попросив і сказав, що хоче якнайшвидше побачитись. Ну, а Ушаков вже...
Можна, можна відразу скажу, не буде найближчим часом зустрічі між Путіним і Трампом.
Так.
Вважайте це моїм прогнозом.
Бачите, навіть питання не довелося ставити, зрозуміло.
Так, так. Ні, ну от дивіться, ну, по-перше, нема під... От про Ушакова скажіть, да, то я... Да, я...
Ушаков вже розказує, що їм пропонують майданчики різні, різні країни пропонують своє посередництво.
Ну, да, а Пєсков перед цим сказав, що е, ніяких конкретних домовленостей немає. Я просто для порівняння, от щодо зустрічі, я чому такий от е, скептичний поки що? Зустріч наступного року може бути, може. Питання коли? Е, е, я поясню, чому це важливо. Тому що одна річ, наприклад, до початку переговорів, це одна ситуація. Я маю переговори про завершення війни між Росією і Україною. Друга, під час переговорів. От це, да, це важливо, тому що це може вплинути на хід переговорів. Або, наприклад, десь там в другій половині двадцять п'ятого року. Ну так рано чи пізно буде зустріч. Коли Трамп був президентом, вони, якщо я не помиляюсь, тричі зустрічалися з Путіним. Я можу помилитися, але декілька зустрічей було точно. Були багатогодинні зустрічі. І що? І нічого. Навіть гірше. Стосунки між США і Росією під час президентства Трампа, вони погіршились. А чому погіршились? А тому, що на кожній зустрічі, на якій Трамп щиро хотів порозумітися з Путіним, домовитись, я так думаю, пропонував там різні компромісні варіанти, він отримував завжди одну і ту ж відповідь. Коротку, в традиційно російському стилі – ні. Путін хоче на своїх умовах, але це не відповідає і характеру Трампа, і його бажанню теж бути переможцем. Він не може грати тільки в гру Путіна. Це, ну, і не в його особистих інтересах, і не в інтересах США.
Тому зустріч може відбутися. От чи дасть вона результат? Отут у мене впевненості немає. Це перша обставина, яку треба мати на увазі. Друге, слухайте, між ними ще й телефонного дзвінка не відбулося. Оце показово. Тому що я пам'ятаю, коли були вибори, до виборів постійно Трамп казав не тільки про мир за двадцять чотири години, зараз жодного разу не згадав після п'ятого листопада. Жодного разу про мир за двадцять чотири години. Але він казав, що коли стане президентом, відразу зателефонує Зеленському, Путіну і домовляться про мир. Ну так поки дзвінків немає. Зеленський сам зателефонував Трампу, да, потім зустрілися в Парижі. Тут є, як сказав сам Трамп, невеличкий прогрес. Та в стосунках з Зеленським, з європейськими партнерами, в стосунках з Путіним жодного прогресу немає. Да. Щодо майданчику, там він сказав, що там декілька країн запропонували майданчики. Ну, звичайно, слухайте, зараз багато хто пропонує майданчики для переговорів. А от далі, а куди поїде Путін? Тому що він навіть в дружні країни, які його запрошували, Бразилія, Південна Африка, не поїхав. Боїться, у Путіна параноя. Я дуже сумніваюся, що Путін поїде зараз в якусь західну країну. Е, ну, а не західна країна, да, ну, можна домовитись, да. Е, крім того, ну, от дивіться, е, до е, інавгурації, ну, навряд є сенс зустрічатися. З різних причин. І статусна, і це може сприйнято буде неоднозначно. Є сенс в зустрічі після інавгурації, тобто не раніше кінця січня і там лютий місяць можливо. Так що от чому я кажу, що найближчим часом, найближчі тижні, скоріше за все, зустрічі не буде. А потім, ну, це, до речі, цікавий момент, традиційно один з критеріїв – перша країна, куди їде новий президент. Тому що це, як правило, пріоритет. От коли до нас приїхав відразу після призначення генсек НАТО, ну, це стало очевидним. Да, пріоритет Україна. Там деякі інші президенти до нас теж приїжджали так. Е, е, і е, е, перший закордонний візит нашого президента під час війни був в США. От теж було показово. Е, так що от, е, на це будемо звертати увагу. А сама зустріч, навіть якщо вона і відбудеться, скоріше за все вона може бути, якщо про неї домовляться і її узгодити, я не чекаю якогось прориву від неї, тому що Путін буде диктувати свої вимоги, а для Трампа важливо буде продемонструвати свою перемогу, щоб Путін погодився на його умови миру, на його умови припинення війни. І отут може виникнути протиріччя. Якщо повториться історія, яка була раніше, Путін скаже ні, ну все, от тоді, да, от тоді виникне питання ключове насправді, яке нас має цікавити. Не те, буде чи не буде зустріч між Трампом і Путіним, а питання, а що буде Трамп робити, коли Путін скаже йому ні?
Оце цікаво. Я мало вірю в те, що Трамп підніме, підніме лапки кверху і скаже, да все, я погоджуюсь на всі ваші вимоги. Якось я мало в це вірю. Тому що це буде означати поразку Трампа і поразку США. А як же тоді Make America Great Again і так далі. Да. Ну, якось воно не в'яжеться. Да. Тому я думаю, що на умови Путіна Трамп не буде, не буде погоджуватись. Компроміси, да, можливі там по НАТО, по деяких інших питаннях, там санкції, але не виконувати всі вимоги Путіна. І отут от питання, як діяти далі? Два варіанти. Або посилювати підтримку України і тиснути на Путіна, ну, військовим шляхом через підтримку України, економічно, санкції, ну, інші засоби тиску на Росію. Такий варіант, я так розумію, пропонують деякі радники Трампа. В разі, якщо Росія відмовиться йти на компроміси від команди Трампа. Ну і третій сценарій, який, на жаль, теж можливий через певний час, якщо Трамп подивиться, зрозуміє, що жодного прогресу в переговорах немає, тоді просто може переключитися на інші питання. І Україна, і переговори про завершення війни просто не будуть його пріоритетом. Поки що, ну, це менш ймовірний сценарій, тому що Трамп так багато вже сказав, що він хоче завершити цю війну. Я думаю, що як мінімум в перше місце свого президентства це дійсно буде одним з головних його пріоритетів. Але навряд будь-якою ціною. Тому будемо дивитися.
Дійсно цікаво, але є ще одна зустріч, яка вже точно відбулася. Це прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо і Путіна, на що він отримав шквал критики. Зеленський назвав це аморально, тому що це, власне, Фіцо, це розцінюється, нібито Фіцо дійсно намагається допомогти Путіну заробляти гроші, а глава ем зе ес Чехії взагалі сказав про цей візит, що повзає перед масовим вбивцею. Ну, взагалі, я думаю, що така фраза мала би зачепити самого Фіцо, але що означає для нас загалом така зустріч? Тому що як-не-як це європейський політик і, звісно, мало хто сьогодні може собі дозволити зустріч з Путіним.
Ну, я нагадаю, він не перший. Фіцо не перший. От ми про Орбана почали згадувати. Орбан був перший влітку, ну, я маю на увазі після тривалої паузи, тому, ну, чого дивуватися. Насправді це не стало сенсацією, несподіванкою. Да, це аморально, я згоден з такими оцінками, і не варто цього робити, але, ну, дійсно, я б з чим погодився, у Фіца є економічний інтерес, безумовно. Тому що припинення транзиту російського газу через Україну, а ця угода насправді, от, ну, вона ж закінчується, це ж не просто вольове рішення України. Там Україна спонтанно, одномоментно вирішила припинити цей транзит. Ні. Україна добросовісно, відповідально виконувала цю угоду, хоча вона суперечила нашим інтересам, війна йшла. Але оскільки, ну, це було пов'язано із Європейським Союзом, ми були відповідальними і конструктивними. Про те, що ця угода завершується, було відомо багато місяців тому. Розмова йшла з, з початку року. Я просто добре це пам'ятаю, там, ну, і обговорення на різних експертних і політичних майданчиках. Були ідеї, що буде замість російського газу азербайджанський, це нібито теж обговорювалося, але результату немає. Тому Фіцо про все це знав заздалегідь, але чомусь схаменувся тільки зараз. От у мене таке відчуття, хоча да, да, це проблема економічна для Словаччини. Деякі експерти кажуть, не критична, вірніше, не катастрофічна. Проблемна, але не катастрофічна. Там можна перейти на інші джерела постачання. До речі, от там Орбан теж там проявляє активність в цьому питанні. Ну, Угорщина вже років десять не менше стала хабом європейським. Вони можуть отримати по газу, вони можуть, там є і підземне сховище, вони можуть отримати газ і через, з Туреччини, через Балкани, з Італії. Тому є різні варіанти. Можна скраплений газ отримати, теж є трубопровідні гілки, а далі Словаччина може приєднатися. Ну, тобто варіанти є. Зараз більшість європейських країн перейшли або на скраплений газ, до речі, значною мірою російський, теж показово, нема повної відмови. Або там варіанти різні, є і катарський газ, і американський, і так далі. Але ну, Фіцо, мені здається, от вирішив використати цю ситуацію як привід. Привід для візиту до Москви. Це демарш. Потім, ну, ну давайте з точки зору навіть класичної дипломатії. Ти хочеш домовитись про те, щоб цей транзит продовжувався. Да. Що робить нормальний політик? Він пропонує компромісні варіанти. Він має їхати не до Москви зараз, а до Києва. І домовлятися з Зеленським, Шмигалем про продовження транзиту, про компромісні варіанти. Потім, можливо, і з Росією також. Але з Києвом треба домовлятися. Да. А він їде до Москви. Ну, добре, ти з Путіним про щось домовишся. А без згоди Києва ти не можеш реалізувати ці домовленості. І замість цього Фіцо робить агресивні антиукраїнські заяви. І що, на цьому тлі він очікує, що ми підемо на зустріч йому? Ну, якось дивно. Тому мені здається, що в даному випадку це агресивна, провокативна позиція Фіца. Він хоче не домовленості, він хоче конфлікту. Він провокує конфлікт. Да, тут є певний ризик для нас на перспективу. Тому що, ну, да, от переговори наступного року починаються про вступ України до Є С, і, і Угорщина, і Словаччина можуть створювати нам проблеми під час переговорів. Да, ну і ще більше проблеми буде в перспективі, там за декілька років, якщо справа дійде, а я сподіваюся, що дійде до вступу до Є С, потрібна буде згода всіх країн Європейського Союзу. І тут і Орбан може, якщо він залишиться при владі, І Фіцо, знов-таки, якщо залишиться при владі. Ну, по Орбану, ну, тут, скажімо так, є проблема. Є конкурент вже, але невідомо, що буде далі. А по Фіцо, Фіцо вже був декілька разів прем'єр-міністром і декілька разів втрачав владу. І нинішня ситуація в коаліції теж така не дуже добра. Мені здається, до речі, що він провокує цей конфлікт свідомо для того, щоб потім звинувачувати, ну, в проблемах внутрішніх, соціальних, економічних, звинувачувати Україну. Тому що проблеми виникають внаслідок його неефективної політики, а звинувачувати буде Україну. Да, ну, але я сподіваюся, що коли дійде справа до вступу України до Є С, в Словаччині буде інший уряд. І думаю, сподіваюся, що це буде більш дружній уряд. А на сьогодні, ну, от така є даність у вигляді Фіцо. Я б на інше звертав увагу, от оскільки і про Орбана згадали, це нова ситуація, яка от виникає в Європейському Союзі. В складі Є С і НАТО зараз є два відверто проросійських політика, які ведуть особливу гру з Путіном, з Росією, не просто їздять до Москви, а фактично грають в російських інтересах. І це виклик. Виклик вже не тільки для нас, це виклик і для Євросоюзу, і для НАТО. Оце більш важливо.
Ну, так само, пане Володимире, ми спостерігаємо за полем бою і як змінюються плани Путіна, а змінюються вони саме на думку Американського інституту вивчення війни. Вони кажуть, що взагалі Путін дедалі частіше характеризує просування російських військ з точки зору квадратних кілометрів, замість того, щоб наголошувати на захопленні конкретних населених пунктів, як це зазвичай люблять робити в Кремлі. І з огляду на те, що е, Путін так себе поводить, там думають, зокрема в цьому інституті, що, ймовірно, дали вказівку військовому командуванню відкласти захоплення, зокрема Покровська, але на користь такого подальшого просування десь через такі відкриті поля. Пане Володимире, це щось політично означає, Путіну треба якусь представити перемогу? Чи дійсно сьогодні вони вже розуміють, що ось ця кількість квадратних кілометрів, вона також якось морально сьогодні тисне і на українців, і на Захід?
Ну, на українців певною мірою так, на Захід навряд, у Заходу зараз інші інтереси. Ну, більшість західних країн будуть підтримувати Україну і далі. Для них ці квадратні кілометри не є критично принциповими. Інша річ, що, безумовно, це викликає занепокоєння. І навіть навпаки, воно може підштовхувати західні країни посилювати свою підтримку України. Ці квадратні кілометри, в першу чергу, для Путіна важливі, для його пропаганди. Це ж демонстрація того, що Росія наступає, що Росія перемагає. Да, оскільки немає якихось наочних прикладів, ну, там, захоплення конкретних міст, да, можна було порапортувати, от ми взяли там те, інше місто, да. Тому, ну, можна рапортувати квадратними кілометрами. Він про це сказав, це теж такий новий мем російської пропаганди, квадратні кілометри.
Тому що він про це сказав на прямій лінії, що кожен день ми просуваємось там на там, квадратний кілометр. Да. Ну, от, ну, от це для нього, мабуть, вимір перемоги. Але з стратегічно-тактичної точки зору, ну, да, тут є і певна стратегія. Вони, знаєте, намагаються захоплювати територію, потім буде спроба охоплювати певні міста і витискати українські збройні сили з певних конкретних міст під загрозою захоплення. Тому тут є і певний стратегічний розрахунок. Ну, Інститут вивчення війни про це теж пише. І е, на даний момент, да, ставка на просування, е, знаєте, от поширення, скажімо так, розширення території контролю. А далі вони можуть спробувати вже йти і на захоплення міст. Я б, для, от з точки зору наших інтересів, я б на інше звертав увагу. Не стільки на заяви Путіна, ну тому що тут пропаганда. Знаєте, можна колись про міста казати, а можна про квадратні кілометри. Це їх справа. А наша справа полягає в тому, і це серйозне завдання для військового командування, е, треба зараз зробити все можливе для того, щоб спочатку уповільнити наступ ворога, а потім його зупинити. Оце завдання номер один вже на наступний рік. Зупинити наступ ворога. Від цього буде залежати сама можливість будь-яких мирних мирні перемови не будуть, а от можливість якихось домовленостей. Якщо ми не зупинимо ворога, то на переговорах ворог буде мати перевагу. Тому для нас це от принципово важливо. І військове командування має знайти оптимальну тактику протидії ворогу, також оптимальну тактику ротації і так далі. Оце зараз для нас важливо. Тому путінська пропаганда – це путінська пропаганда, а нам треба своє робити.
Ну і щодо Лукашенка, пане Володимире, ну тут щось дивне відбувається, тому що стільки прогнозів з різних сторін про державний переворот, причому усі кажуть, що це має бути Україна, це робить Штати, Польща. Білоруси кажуть, що навіть називають прізвища генералів російських, яким треба цей переворот. Що там відбувається і чому Штати сьогодні дійсно закликають своїх громадян покидати цю країну?
Ну, я просто нагадаю, <clears throat> чому таке збудження. Я думаю, що воно йде від самого Лукашенка, але в січні там мають відбутися нібито президентські вибори. Ну, точніше, перевибори Лукашенка. Але Лукашенка, я думаю, що зараз у нього е, такий психічний стан е, параноїдальний, ще більше, ніж у Путіна. Ну, от я про Путіна сказав, що Путін боїться їхати там в країни, де він вважати, вважатиме себе небезпечним. А, а Лукашенка тим більше. Для нього от ці перевибори – це згадування про двадцятий рік, І він боїться, відверто боїться. Він боїться, що хтось там може скористатися ситуацією, організує масові заворушення або якусь іншу подлянку для нього. Тому от я думаю, що це параноя Лукашенка. Звідси і <laughs> от всі ці вигадки про український чи західний заговор проти Лукашенка. Але от те, що з'являються думки про російських генералів, значить, параноя Лукашенка стосується вже і Росії. Він всіх боїться. Так що, ну, у, у Лукашенка приступ параної в зв'язку з виборами. От діагноз такий. Да. Тут, то, тут або в м'якому варіанті до психотерапевта треба, або навіть до психіатра.
Що ж, ну і зараз ми також спостерігаємо за ще одним режимом, режимом Башара Асада, який впав. Путін, каже, помічник має наміри із Асадом зустрітись. На прямій лінії казав, що такої зустрічі ще не було. Хоча дивно, здавалось би, Путін має якнайшвидше цей досвід передати. На вашу думку, чому зволікає Путін із зустріччю з соратником, по суті, режим якого багато років годував Росію? Так, за підтримки Росії, але це було таке собі одне ціле. І чи зможе, головне, Москва зараз зберегти зв'язок із новою владою в Сирії? Тому що, як каже, знову ж таки, той Ушаков, дипломатична, військова лінія, отут все тримається під контролем.
Ой, ну у них завжди все під контролем. Завжди. Навіть коли вони програють, але все під контролем. Це ж, як жарти були ще двадцять другого року, як же там, це був мінусовий наступ, чи якось, да, там, да, коли вони, да, відхід, да, видавали теж як отрицательний, отрицательний, да, да, отрицательний.
Отрицательний. Да.
Да, коли, да, вони навіть свою поразку видають майже за перемогу. Ну, це по-російськи. В даному випадку, да, ну, вже нема режиму Асада, все, закінчився режим Асада. Навіщо зустрічатися Путіну з Асадом? Де, от я ще можу погодитись от з тим, що сказав Ушаков, і про це пишуть різні західні ЗМІ, Росія зараз намагається встановити контакти з новою сирійською владою. Для них це раніше було вороги, а зараз вони, до речі, кажуть, що завдання виконано. Ми не допустили створення терористичного плацдарму на території Сирії. Да, тільки забули додати, що ті, з ким ви воювали разом з Асадом, зараз перемогли. І ви програли раз, разом з режимом Асада. І якщо вони хочуть зараз домовитись з новою сирійською владою, а такі спроби, схоже, є, і вони стосуються збереження, хоча б відносного, хоча б символічного збереження двох своїх баз.
бази авіаційної в Хмеймім і в, Татру, в, Тарус, в Тартусі база військово-морська. Поки що невідомо, чи вдасться їм це зробити. До речі, теж, от, знаєте, це, я думаю, і символічно, і закономірно. Вони, значить, відрядили декілька кораблів, ну, я думаю, щоб забрати те, що там залишилось на цих базах, різне обладнання, матеріальні ресурси і так далі. Тобто одного з кораблів вже катастрофа, затонув, да. І це дуже символічно. Тобто халепи продовжуються. Вони вже не тільки в Сирії, але й в зв'язку з їх базами в Сирії. Але хочуть домовитись, і через Тур, через Туреччину намагаються домовитись, і шукають інші варіанти. Тому в цьому контексті зустрічатися з Асадом нема сенсу. Ну, тому що якщо вони нагадують про Асада, ну, тоді якось незрозуміло, а чому тоді домовляєтесь з новим режимом? Ви визначитесь, ви або Асада підтримуєте, або намагаєтесь домовитись з новим сирійським режимом. Тому я думаю, якщо зустріч Асада з Путіним і відбудеться, то відбудеться в закритому режимі, і якщо ми про це дізнаємось, то пізніше, там за якихось обставин, а можливо там хтось згадає. Я не бачу зараз якогось великого сенсу для Путіна зустрічатися з Асадом. Я думаю, для нього це і особисто неприємно, і з точки зору великої політики, контактів з новою сирійською владою це невигідне. І тому я, я скептично до цього ставлюся. Це мені, знаєте, більше нагадує питання, яке у нас свого часу було, коли, коли була втеча Януковича, те ж саме. Чи буде зустрічатися Путін з Януковичем? <laughs> Ну, а новий вимір цього сюжету, багато жартів, до речі, в самій Росії, що треба вже створювати якусь окрему резервацію для колишніх диктаторів в Росії. Хтось згадує Маркеса, тому що він цей сюжет обігрував. Там один латиноамериканський диктатор теж у себе збирав, да, зробив, значить, будинок престарілих диктаторів. Да. От, от і Путін щось подібне робить. Між іншим, вже з'явилися чутки про те, що нібито Назарбаєв переїхав до Росії. Так що, да, от, можна створювати якесь там містечко колишніх диктаторів, да. А Путін там буде, знаєте, як там раніше, хто жив в гуртожитках, знає, була така посада, комендант гуртожитка. От Путін буде виступати в ролі коменданта гуртожитка біглих диктаторів. От щось подібне. І це, до речі, теж буде дуже символічно.
Тоді цікаво, хто буде приймати Путіна. Знаєте, тут все ж таки вже знову таке нове питання. В Китаї, можливо, чи будуть готові, чи куди, і чи завізьме з собою Башара Асада. Ну, тут питань багато.
До речі, там треба зарезервувати місце, я так розумію, про всяк випадок для Лукашенка. Ну, ще є декілька інших товаришів, да, для яких теж містечко треба приберегти.
Так.
Ну, а потім, ну, знов-таки, от, це ж, знаєте, якісь вищі сили, да, символіка своя, да. І вони їдуть до Росії, це ж таке наочне, фізичне нагадування Путіну про його можливу майбутню долю. <laughs> Да, я думаю, що багато хто саме цього, да, десь навіть ще більшого скажімо, бажає Путіну, щоб він як мінімум втік кудись, а краще, щоб його спіткала доля деяких інших диктаторів, які закінчили своє життя набагато гірше.
Що ж, будемо вірити, що гіршим точно буде цей рік для Російської Федерації, для тих, хто сьогодні є окупантом, є злочинцем. Дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову, за час. І віримо, що для України тільки буде найкращий час і обов'язково перемоги – це те, що найбільше хочеться кожному українцю. Дякую.
Дякую, на все добре.
Друзі, дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі, обов'язково підписка. Бережіть себе кожен.